Доброго вечора. Такі трошки мав сьогодні. Зранку встав і на своєму точку вдома, де я виводжу матки, в мене був ведмідь. Що мусив і повністю цей точок обгородити. І також тут. Перевернув мені два стартери, але вроді нічого страшного не сталося. Також тут обгородив. Ну і все одно дуже багато він проблем не зробив, але можна і лишити так, але він може вернутися. А якщо і він вернеться сьогодні, то я його буду чекати. О, думаю, його це зупине. Будемо бачити. Сів трохи в засаді. Просто припаркував стару машину і посиджу десь годинку. Думаю, сподіваюся, що прийде. Думаю, це його зупине. Та не думаю. Знаю точно.